Привіт, друзі! Я тут збираюсь до бабусі у гості. Але не знаю, що їй смачненького приготувати.
А чи знаєш ти, Оксанко, що цього тижня почалося святкування Масляної?
Ні, я цього не знала. А що це за свято таке?
Масляна – веселе народне свято, яке з'явилося дуже давно. Масляна триває цілий тиждень, під час якого святкують закінчення зими і весь тиждень печуть смачні млинці, адже вони так схожі на сонечко, за яким всі скучили за час зими.
Млинці я люблю, тому із задоволенням насмажу їх для бабусі, але сама не впораюсь.
Нумо, допоможемо Оксанці, спечемо багато смачних млинців. Ось вилили на сковороду млинцеве тісто білого кольору. А ви постарайтеся, спечіть його до готовності. Розфарбуємо так, щоб було схоже на готовий смачний млинець. Ось як багато смачних млинців ми напекли. Тепер Оксанка може вирушати до бабусі у гості.
Дякую вам, друзі! Дуже смачні млинці у нас вийшли.